Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні наступне відео у рубриці «Фільми та серіали, зняті за мангою та аніме». У цьому році вийшов фільм «Лицарі Зодіаку» або ж Saint Seiya The Beginning. У цьому фільмі, до речі, зіграв Шон Бін, ну знаєте, Одіссея з Трої, і також він грав у Володарі Перснів. Зіграв молодий Макеньо Арата з серіалу One Piece. Також зіграла Медісон Айсмен, якщо ви дивилися зі скалою, ну, Дуейн Джонсон, дві частини Джуманджі, то Айсмен там зіграла Бетані. І ще там був Марк Дакаскос, але хто ж не знає Марка Дакаскоса. Фільм був заснований на манзі Saint Seiya Масамі Курамади. Ні, звичайно, я не буду так вже порівнювати одне з іншим, тому що вони взагалі різні. Так, звичайно, є дещо спільне, але цього спільного не так вже й багато. Тож давайте трохи розповім вам про них окремо. Коли богиня війни та мудрості перероджується у тіло молодої дівчини, Сея дізнається, що його доля захищати її та врятувати світ. Звичайно, за умови, що він зможе стати лицарем зодіаку. Отже, у нас є головний герой Сея, якого в дитинстві навчала битися сестра, яка зникла при дивних обставинах, захищаючи його. Він виріс і почав приймати участь у боях, але під час одного з них дещо трапляється досить несподіване. Від народження у ньому сидить енергія космо, і під час бою, який був досить небезпечним, хлопець нарешті випускає на волю цю енергію. Але він не знає, що за ним вже спостерігають, адже цю енергію можна відслідити. Таким чином хлопець опиняється поміж декількох вогнів. З одного боку розпорядник, який хоче помститися йому та знищити його. З іншого боку, божевільна, яка хоче відібрати його силу, яка створює армію для того, щоб захопити та знищити Атену у своїй названій доньці. І ще є чоловік, який шукає воїна Пегаса для того, щоб він зміг захистити його названу доньку Атену. Коротше, Сея встряг у сімейні дрязги, і через Атену це має стати і його проблемою. Ну, і, звичайно, ще він хоче знайти свою сестру.
Атена ж була ще немовлям, коли її знайшли її названі батьки в обіймах золотого лицаря, який пожертвував власним життям для того, щоб вона жила. І ще дівчина боїться, що може знищити світ. Бойовик, екшен, драма, спецефекти. Фільм досить цікавий, але моментами здавалося, що він трохи, навіть не знаю, не дитячий, картонний, мультяшний. Важко підібрати потрібне слово. До речі, фільм потрапив у списки кращих фантастичних фільмів двадцять третього року на дев'ятнадцятому місці і кращих фентезійних фільмів двадцять третього року сімнадцяте місце. Saint Seiya – манга, що виходила з вісімдесят шостого по дев'яносто перший роки. Основні події розгортаються навколо п'яти воїнів, що б'ються поміж собою у латах, які ще називають матерією, і цих воїнів називають святими, і їх сила, як, власне, і лати, походять від певного сузір'я. Наприклад, Пегас, дракон, лебідь. І ці святі поклялися оберігати Атену від інших богів, які хочуть доєднати землю до своїх володінь. Кожен із захисників Атени проходив шість років певне навчання у різних місцях для того, щоб навчитися битися, для того, щоб навчитися контролювати власне космо та використовувати його, і для того, щоб здобути власні лати певного сузір'я. Філософія космо полягає в тому, що це енергія, яка як мікровсесвіт усередині людини, і що все створене з атомів, навіть тіло людини, а отже, взагалі все можна використовувати, можна знищити або ж відновити, тому що все навколо з атомів, навіть зірки. Сея – один із воїнів, святий Пегасу, який повертається з навчання і дізнається, що його сестра зникла. Атена пропонує йому прийняти участь у галактичних битвах, а натомість вона допоможе знайти йому його сестру. З цього, я думаю, вже зрозуміло, що манга та фільм дещо відрізняються. Але за мангою був знятий не лише фільм. Ще є аніме-серіал, перша серія якого була вісімдесят дев'ятого року. І він трохи відрізняється від манги, дуже від фільму, але ідея та сама. Нам розповідають про героїв, де вони навчалися, як вони стали тими, ким вони стали, хто вони взагалі є, звідки вони походять. Тут святі також б'ються на арені Колізею для того, щоб а, сильніший з них зміг здобути золоту матерію. Ну і ця матерія має допомогти боротися зі злом. Є ще ова, перша тринадцятисерійна вийшла ще у дві тисячі другому році. Є чотири анімаційні фільми та написані дві лайт-новели. Чи дивилися ви аніме, чи може фільм, чи може читали мангу, а може все й разом. Що вам найбільше з цього сподобалося? Можливо, щось дуже не сподобалося. Чекаю ваших вражень і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!